З англійською пунктуальністю вертоліт з делегацією Міністерства оборони Великобританії з'являється на горизонті. Держсекретар з питань оборони Великої Британії прибув на Житомирський полігон, де британські інструктори діляться своїм досвідом з українськими військовими. Українські інструктори, які вже пройшли двотижневий курс навчань, на практиці демонструють засвоєне. За легендою, група, яка проводить розвідувальне патрулювання, потрапляє у засідку. Відповідаючи на вогонь з боку ворога, бійці надають допомогу пораненим та проводять евакуацію.
Британська сторона безпосередньо навчає військовослужбовців, мобілізованих шостої хвилі мобілізації. Це тактики дій в місті, порядок дії військовослужбовців на полі бою, мінна безпека, безпосередньо надання першої медичної допомоги, а також евакуація військовослужбовців з поля бою.
So it's all the more important that the Minsk agreements are fully implemented.
Доки мінські домовленості не будуть забезпечені, до того часу Велика Британія буде продовжувати надавати підтримку і допомогу Україні.
Until they are fully implemented, Britain will continue to help. The program is designed to cascade training so that that thousand have already been trained and the next thousand who are going to be trained will train others.
Програма підготовки, яка наразі проводиться за участі інструкторів від Збройних сил Великобританії, передбачає каскадну підготовку. Ми готуємо інструкторів, які у подальшому забезпечуватимуть підготовку інших військовослужбовців Збройних сил України.
This is about training the trainers. Програма.
Олександр Зателюк за плечима має 15 років служби в армії і 8 місяців у зоні АТО, але й зараз знаходить чому повчитися у британських колег.
Медицину, оказання допомоги на полі бою, ну, деякі тактичні моменти, а все остальне у нас год війни. Так що в основному вони у нас опыт переймають, ну, тому що з Росією вони ніколи не воювали НАТО. Їм інтересний наш опыт.
Нині на Житомирському полігоні працює 40 британських військових. 300 мобілізованих бійців щоденно вивчають новий напрямок підготовки. 10-денний курс включає знання, найбільш необхідні у зоні АТО.
It's very important that we share the knowledge that the British soldiers have gained in Afghanistan and Iraq, and we also gain knowledge from their more recent understanding of everything that has happened in the ATO.
Ми дуже багато навчилися в українських військових. Ми ділимося тим досвідом, який британські солдати отримали в Афганістані і в Іраку. А крім того, ми так само отримуємо досвід від українських колег, який вони отримали у зоні АТО. Ми поєднали ці знання, щоб розробити курс, який допоможе їм у зоні АТО.
And we have used this shared knowledge to combine.
До березня наступного року британці планують провести ще 7 подібних курсів для бійців по всій Україні. Участь у них візьмуть ще 2000 українських військових.